На Рівненській АЕС побувала одна із найбільш відомих у світі працівників медіа, керівниця «Голосу Америки» у Східній Європі Мирослава Гонгадзе. На станцію вона прибула разом із начальником Рівненської обласної військової адміністрації Віталієм Ковалем.
Моє завдання тут показати насправді, як Україна справляється з цією війною, з цими всіма викликами. І ем, ядерна безпека – це один з дуже важливих елементів. Те, що я хочу ем, продемонструвати, показати, як це працює все, наскільки організовано все правильно, і, е, і показати, що країна і, і всі ці виробництва, вони потребують захисту і потребують підтримки.
Насправді світ мало знає про Україну, зауважує пані Мирослава. Тому слід якомога ширше доносити інформацію про ситуацію в Україні, бо світ має розуміти, від таких об'єктів, як АЕС, залежить безпека не лише України, а й всієї Європи.
Ми робимо декілька матеріалів, ми були біля білоруського кордону. Це матеріали для Всесвітньої служби «Голосу Америки». У нас понад триста мільйонів глядачів у світі, на всіх континентах. І якщо там Європа ще трошки більше знає, чи, чи Сполучені Штати, то, наприклад, такі країни, країни, наприклад, Латинської Америки, Південної Америки, країни Африки, це все для їхнього, більше для їхнього розуміння, що насправді відбувається тут в Україні.
Робота обладнання Рівненської АЕС надійна, персонал, який його експлуатує, захищений і впевнений в собі, наголошує генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк. Однак в умовах війни ми потребуємо допомоги країн-партнерів щодо захищеності територій, на яких розташовані АЕС.
Мова йде про системи, які повинні, повинні захищати ті ключові е, пункти енергосистеми, які забезпечують в першу чергу і безпечну роботу атомних станцій, а також е, забезпечують електроенергією е, наших, наше населення, наші міста. Нам потрібен захист неба.
Цей меседж про підтримку України у сфері ядерної безпеки та захищеності АЕС постійно лине із платформи «Голосу Америки», запевняє пані Мирослава. Також, на її думку, за період російської агресії українське суспільство пережило певну трансформацію.
Всі настільки об'єднані, настільки підтримують один одного. І це якийсь такий страшний, але дуже надихаючий час для України. Це, саме тут сьогодні визначаються майбутнє світу і Європи на багато-багато десятків років вперед.
Водночас, у межах візиту на РаЕС разом з Мирославою Гонгадзе голова Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль обговорив з керівництвом станції ситуацію щодо генерації електроенергії. Наразі після обстрілів в області відновлюється пошкоджена інфраструктура і стабільна робота АЕС надважлива.
На енергетичному фронті атомники, співробітники Укренерго, Обленерго, всі згуртовані і працюють. Ви молодці великі. І те, що сьогодні всі згуртувались і наближають перемогу там, де Е, Ми є на своєму робочому місці, це велика подяка всім.
Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».